Шановний суд, адвокат Гладкий, представник потерпілих Чекальського та Шестопалова безпосередньо. Те, що стосується саме юридичної складової, я вважаю, що Кримінально-процесуальний кодекс не передбачає зобов'язання потерпілого з'явитися, як вже вірно зазначив прокурор, це право потерпілого давати показання або відмовитись давати показання, тому з формальної саме точки зору вважаю, що таке клопотання підлягає залишенню без розгляду взагалі. Те, що стосується фактичної складової, нагадую, що принаймні Чекальський Юрій Лук'янович неодноразово з'являвся і в судове засідання, і очікував на судове засідання, проте не відбувся допит з вини сторони захисту. Тобто були кожного разу підстави для того, щоб відкладати судове засідання і не проводити допит потерпілого Чекальського саме не з вини прокурора. А те, що стосується безпосередньо потерпілих, я повністю на зв'язку з ними. До прикладу, із потерпілим Шестопаловим, який вже сьогодні перебуває за межами України, і вчора саме для підбиття підсумків за робочий рік безпосередньо з ним зустрічався. І, звісно ж, одне з питань було звіт за провадженням, яке ведеться. І підтверджую, наголошую, що в тому числі і потерпілий Шестопалов повністю налаштований як прибути, так і надати повністю свідчення у цьому провадженні у той момент, у стадії, яка передбачатиме саме допит потерпілих, як встановлено в судовому засіданні. Те, що стосується виклику або в суд, або через відеоконференц-зв'язок, я вважаю, що це право потерпілих скористатися або відеоконференц-зв'язком, або особисто прибути. І особисто я, як адвокат, рекомендую потерпілим Чекальському та Шестопаловим безпосередньо прибути, бо, незважаючи на приклад свідка, я нагадую, що минулого разу повністю завершити допит свідка не було технічної можливості, був продовжений на сьогодні, і сьогодні також не було на 100% якісним звуком, хоча повністю дало можливість отримати відповіді від свідка. Зважаючи і на те, як сторона захисту підкреслює важливість показів свідка, вважаю, що безпосередня участь свідка, вибачте, потерпілих, вважаю, що безпосередня участь потерпілих в судовому засіданні забезпечить максимальну якість допиту з тим, щоб і сторона захисту могла реалізувати в повній мірі своє право. Тому прошу залишити без розгляду клопотання. Водночас вважаю, що клопотання подано з метою обґрунтування, мотивації майбутніх питань щодо запобіжного Тримання під вартою, так. Просто з метою формалізації такої, але знову ж таки ані фактичних, ані юридичних підстав для задоволення клопотання я не вбачаю. Прошу залишити без розгляду. Дякую, ваша честь.
Я не почула, коли ж прибудуть Чекальський та Шестопалов.
Ну, відповідно до графіку, от зараз отримав графік.
11 січня наступне засідання. Прибудуть вони?
Ну, я буду їм передавати цю інформацію, якщо на той час не буде свідків, бо ще залишились свідки від сторони обвинувачення, то
Так ми змінили порядок дослідження і приступили до допиту свідків саме тому, що перестали ходити потерпілі.
вони перебували за кордоном, ну і зараз перебувають.
Ну так, давайте ж якось конструктивно співпрацювати.
Так, шановний суд, і я як представник, і потерпілі також налаштовані максимально і прибути, і надати показання.
Ну, налаштованість – це дуже добре. А дієвий прояв цієї налаштованості ми будемо мати щастя побачити?
Звісно, відповідно буде.
Мрію про зустріч з потерпілими.
Вибачте, не почув.
Мрію про зустріч з потерпілими більше, ніж обвинувачений.
Так, будуть. Дякую.
Забезпечте, будь ласка, реалізацію моєї мрії. Свята наближаються.
Дякую.